Хочу зараз звернутися до всіх своїх колег, військовослужбовців, і поставити вам одне просте запитання. А скажіть, будь ласка, а вам є різниця, хто сьогодні підпише бюджет? Яке прізвище там буде стояти? І ще пару місяців тому, коли депутати з «Нових облич» типу блокували сесію, то нам розповідали, що от, якщо сесія відбудеться завтра, то протягом доби загине ще кількість якась військових. Так давайте нарешті перестанемо маніпулювати військовими і будемо працювати. І не будемо звинувачувати одне одного незрозуміло в чому. Я підтримую свою колегу. От вийдемо зараз з цієї зали і там будемо влаштовувати дебати. А зараз прошу всіх підтримати бюджет, підтримати питання наших комунальних служб, бюджетних установ і організацій. Вже час працювати нашому місту, час допомагати військовим. Так що я дякую всім, хто сьогодні набрався сміливості і прийшов на цю сесію відголосувати те, що так довго очікує наше місто. І хочу сказати, коли деякі наші посадові особи, місцеве самоврядування використовують в своїх публічних дописах прислів'я «собака гавкає, караван іде», то ви, шановні, дивіться, не переплутайте ролі.